Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, перед нашим заняттям я закликаю вас до щирої молитви перед нашим Богом. Будемо молитися. Господь і Бог, Твоє ім'я благословенне, Твоє ім'я возвеличене в віках, в родах. Господи, дякуємо Тобі за Твою благодать, яку ми отримали, за Твоє Слово особливо, яке ми читаємо, над яким роздумуємо. Благослови нас сьогодні, прибудь Твоїм Святим Духом і навчай нас, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчення книги Буття, книги початків. Багато хто задається питанням, як все почалося, звідки пішло все, люди, природа, яка нас оточує, що було перше, курка чи яйце. Ми знаємо відповідь, тому що нам Бог відкрив через своє святе Слово. І перший вірш Біблії, він про це нам так і говорить, що на початку Бог створив небо і землю. Бог творець, Бог всьому початок, і ця книга про це говорить. Тому і ця книга називається «Книга початків». Сьогодні ми з вами продовжимо п'ятий розділ, розділ родоводу, родоводу від Адама і до Ноя, до його синів. Тобто десять поколінь. Ми так мало знаємо про цих людей, тільки деяких з них Біблія знову згадує в Новому Заповіті. Тому багато що ми можемо пізнати про цих людей, які жили до потопу, по тому, що означають їхні імена. П'ятий розділ, він побудований в особливому плані, коли нам приводиться, а, а Мойсей написав а, певного голову а, роду, потім вказує, коли він народив сина, потім скільки він прожив після того, як народив, народив синів та дочок і помер. І а, в кожному із цих родів це відбувається, смерть. Тому Біблія нас вчить те, що смерть прийшла в світ через людину. Ми про це будемо читати і згадаємо декого з а, іменитих з цих десяти родів.
І тому я хочу закликати вас прочитати зі мною разом із вісімнадцятого вірша п'ятого розділу Буття. «І жив Яред сто шістдесят два роки, та й породив Єноха. І жив Яред по тому, як породив він Єноха, вісімсот літ, і породив він синів та дочок. І були дні Яредові дев'ятсот шістдесят два роки, та й помер він. І жив Єнох шістдесят п'ять літ, та й породив Матушалаха. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Матушалаха, триста літ, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було триста шістдесят п'ять літ. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. І жив Матушалах сто сімдесят сім літ, та й Ламеха породив. І жив Матушалах по тому, як породив він Ламеха, сімсот вісімдесят два роки, і породив він синів та дочок. А всіх Матушалахових днів було дев'ятсот шістдесят дев'ять літ, та й помер він. І жив Ламех сто вісімдесят два роки, та й сина породив. Ім'я йому назвав Ной, говорячи, цей нас потішить у наших ділах та в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв. І жив Ламех по тому, як Ноя породив, дев'ятсот дев'яносто п'ять літ, і породив він синів та дочок. А всіх Ламехових днів було сімсот сімдесят сім літ, та й помер він. І був Ной віку п'ятсот літ, та й породив Ной Сима, Хама, Єфета. Ще раз повторюсь, що опис цих родів досить стандартний. Але нам Біблія відмічає про кожну особу в цих десятьох родах, крім одного, що вони всі повмирали. Так, власне, як і сказав Бог, якщо ти вкусиш від цього плоду, то ти смертю помреш. Хоча чекання смерті продовжувалося на сотні років, але все рівно вони помирали. Питання, звідки взялась смерть? Так? Нам Бог сказав, що так буде. Як вона війшла а, в рід людський? Апостол Павло в книзі Післання до римлян в п'ятому розділі, я хочу зачитати, робить певний підсумок, який для нас дуже-дуже важливий. Римлянам з дванадцятого, з п'ятого розділу, з дванадцятого вірша. Тому-то, як через одного чоловіка, тобто через Адама, війшов до світу гріх, а гріхом смерть. Переступ і потім смерть як покарання. Так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили.
Тому ця смерть передавалася. Вона прийшла у всіх людей через те, що всі згрішили. тринадцятий. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного спомерло багато, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив. Бо суд за один прогріх – то осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. сімнадцятий. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. І тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. То як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Ми бачимо з цього відрізка, як смерть війшла, як вона передається, як гріх передається і як прийшла благодать через Ісуса Христа. Адам, перепрошую, Христос в Слові Божому названий другим Адамом, не такий, як перший, який впав під спокусою гріха. Христос був випробуваний в усьому, окрім гріха, в розумінні він не згрішив. Повернемося до книги Буття, і ми читаємо вісімнадцятий вірш. «І жив Яред сто шістдесят два роки, та й породив Єноха». Що означає слово Яред? Яред означає низина або той, хто сходить до низу, додолу, тобто з висоти до низу. Різні припущення, тлумачі виводять різні теорії, навіть єврейські тлумачі говорять про те, що на початку сини Каїна вони жили у долині.
а сини Сифа на висотах. І в якомусь періоді, і це випало на Яреда, вони спустились у долину і змішалися е, з синами Каїна. Напевно, пригледіли дочок Каїна або тих, хто пішли від нього. І, може, навіть сталося те, про що будемо читати в шостому розділі, коли побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі за жінок усіх, яких вибрали. Ми говоримо це як припущення, але будемо звертати увагу на те, що імена означають, щоб дещо зрозуміти, як ці люди жили. дев'ятнадцятий вірш. «І жив Яред по тому, як породив Єноха, вісімсот літ. І породив він синів та дочок. І були дні Яредові дев'ятсот шістдесят два роки, та й помер він». Саме найдовша людина прожила дев'ятсот шістдесят дев'ять, а Яред прожив дев'ятсот шістдесят два роки. Але все рівно результат або кінець його життя – це смерть. Ми підходимо до дуже знаного, знану людину з роду Сифового, це Єнох. двадцять перший вірш. «І жив Єнох шістдесят п'ять літ, та й породив Матушалаха». Єнох, який означає посвячений, або той, хто щось започатковує, або initiator, тобто той, хто починає щось. Народився, і після себе він певний залишив слід. Біблія нам каже, що він ходив з Богом. двадцять другий вірш. двадцять другий вірш. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Матушалаха триста літ, і породив він синів та дочок. Все здається звичайне, як і всі покоління до нього. Шість поколінь, він сьомий, але не все так ординарно, як з всіма людьми. Відмітки те, що він помер, в його житті немає. Він ходив і не стало. Що таке ходити з Богом? Мати, це означає мати певні відносини з Богом, певні особисті. Розуміти, що де б я не був, Бог присутній зі мною. Відповідно, мати відчуття такі благоговіння перед Богом. Ходити перед Ним – це означає ходити свято, вірити у Нього.
Говориться про Авраама, коли Бог його покликав, і він сказав до нього: ходи перед лицем моїм і будь непорочний. Навіть це може бути результат. Ходіння перед Божим лицем робить людину або вимагає від людини бути непорочним. Далі написано, Господь, сам Авраам каже, Господь, що ходив я перед обличчям його. Це саме повторює Яків, сорок восьмий, сорок восьмий розділ Буття, п'ятнадцятий вірш. Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої. Тобто вони знали Бога, вони мали страх Божий, вони благовіли перед ним. І тому Писання про це нам каже. Батьки мої ходили благовінні. Навіть пророка Михея написано, що шостий розділ, восьмий вірш. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого хоче від тебе Господь. Ходити перед Богом благовінні. Там ще є інші умови. Але одне з них – ходити перед Богом, знати Бога. В Малахії, другий розділ, шостий вірш, подібно щось каже, у, у мирі і простоті ходив він зо мною. Як ми поводимося перед Богом? Навіть в Новому Заповіті, в Солунян, другий розділ, перше Солуняна, дванадцятий вірш, говориться, що ви гідно поводилися перед Богом, поводилися перед народом, яким ви ходите, ходячи перед Богом. Це дуже відповідально було. І Єнох це робив. Єнох, що посвячений, він ходив, і написано, що двадцять третій вірш, а всіх Єнохових днів було триста шістдесят п'ять літ, як днів в році. І він помер. Ні. двадцять четвертий вірш. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. При певному ходінні його не стало. Може, вони його розшукували. Його сім'я, його родина. Але він зник, не стало його. І Мойсей каже, що Бог його забрав. Я думаю, що це свідоцтво було самого Бога, об'явлення, яке дано Мойсею, він його записав. Більше про Єноха говорить пророк або апостол Юда. Післання Юди, воно дуже коротке, але воно глибоке, один розділ. Дивіться, як говорить про Єноха, або як Юда нам звіщає про Єноха, чотирнадцятий вірш. Про них ще звіщав Єнох, сьомий від Адама, і казав, ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих.
Щоб суд учинити над усіма, винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Він в своєму роді був пророк, він був проповідник, він звіщав, щоб безбожники зупинилися, що йде суд на землю. Це досить, досить відповідально. Він зупиняв цих людей, які неправильно ходили, ходили перед Богом. І звернімо увагу, що в цьому післанні слова Єноха, вони беруться в лапки, тобто означає пряма мова. Цю цитату Юда звідки, звідки взяв? Чи йому було відкрито прямо Духом Святим, чи певна книга існувала а, за час його життя, але пишеться про те, що, або говориться тут як пряма мова. І Єнох, він пророкував, він говорив, він попереджав. Іде Господь зі своїми десятками тисяч а, святих. Він говорив про суд. І казав про який суд, як їм поступати перед цим судом. Більше того, завжди, коли ми говоримо про старозавітніх святих, ми собі думаємо, що вони спасались яким, певно, іншим чином. В них таке життя було безгрішне, що Бог мусив їх взяти на небо. Але коли ми читаємо Новий Заповіт, післання до євреїв, то ми тут прямо бачимо, що вони всі догодили Богу вірою. Тобто вони вірили Богу. Про Авраама сказано, що повірив Авраам Богу, і це зарахувалось йому в праведність. Подібно, що було з Енохом. Дивіться, як післання до євреїв, одинадцятий розділ, п'ятий вірш каже: «Вірою Єнох перенесений на небо, щоб не бачити смерті. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив». Як він догодив Богові? Вірою. Так як само ми повинні робити в новому заповіті. Не через свою праведність і святість ми спасаємось, а вірою в Бога, вірою в Ісуса Христа, вірою в те, що за нас покладена жертва, заплачено, оплачено за наш переступ, за наш гріх.
Про Єноха згадується нам і в родоводі Ісуса Христа. Лука, який родовід нам наводить у зворотньому напрямку, тобто починаючи з Ісуса і до Адама, і Єнох згадується там, так само, як він згадується тут. Він був сьомий. Єнох – це був один із свідків. Може, щось таке подібне і буде перед приходом Ісуса Христа, коли суд буде йти на землю. І об'явлення говориться про двох свідків, які будуть говорити про це, яким буде дана влада зводити вогонь з неба. Ми на цьому не зупиняємось і не ставимо крапку, що так іменно буде. Але життя Єноха і його служіння наводить нас на таку думку. Перед тим, як Бог звершив суд, він людей попереджав. Він їм говорив, що має статися. Він їх попереджав, щоб вони покаялися. Читаємо далі, двадцять п'ятий вірш. «І жив Матушалах сто сімдесят сім літ, і Ламеха породив. І жив Матушалах по тому, як породив він Ламеха, сімсот вісімдесят два роки. І породив він синів та дочок». Що означає слово Матушалах? Матушалах, мату – це смерть, шлах принесе. Тобто ім'я його прямо означало, що його смерть принесе. Коли він помре, то щось станеться. І коли ми дивимося на його життя, скільки було років, коли він помер, скільки було Ною в той час, і підраховуючи, ми бачимо, що він помер у рік потопу, коли потоп прийшов на землю. Може, Бог і попереджав людей навіть через його ім, ім, ім'я. Щось має статися. І коли він помре, його смерть принесе. Хтось наводить деталі, що це сталося в один той самий день. Ми не будемо стверджувати, в нас нема цих свідоцтв в Біблії, але той, хто його смерть принесе, він жив серед людей. І ще одна деталь, він прожив саме найдовше. Може, така милість Божа, або така милість Божа, коли він продовжує йому життя, вказуючи на те, що милість Божа продовжується. Бо коли наступить його смерть, то смерть його принесе.
Читаємо далі. І жив Метушалах, потім як породив він Ламеха, сімсот вісімдесят два роки, і породив він синів та дочок, двадцять шостий вірш. Що означає ім'я Ламех? Тому що ми зустрічаємо Ламеха і в поколінні Каїна. Ламех означає сильний або <clears throat> переможець. І Ламех був особливий тим, що від нього народилась особлива дитина. двадцять сьомий і двадцять восьмий вірш. А всіх Метушалахових було днів, було дев'ятсот шістдесят дев'ять літ, та й помер він. І жив Ламех сто вісімдесят два роки, і сина породив. двадцять дев'ятий вірш. І ім'я йому назвав Ной, говорячи, цей нас потішить у наших ділах та в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв. Ной означає потішення. Він нас потішить. Потішення, відпочинок. Дійсно, коли гріх прийшов на землю, то Господь сказав Адаму в третьому розділі, там сімнадцятий по дев'ятнадцятий вірш, проклята через тебе земля. І люди важко працювали на землі. Ми це розуміємо. Це продовжується зараз. Але люди до потопного покоління дивилися з надією. Має прийти той, хто визволить їх з рабства гріха. Вони розуміли, в цьому я переконаний, що життя в Єдемі до гріхопадіння і після гріхопадіння сильно помінялося. І свідок тому був Адам. Він знав життя з Євою до гріхопадіння. Але коли вони впали, все надзвичайно змінилося в негативну сторону. Але коли Ной народився, то про нього він принесе, про нього казали, він цей нас потішить у наших ділах та в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв. Він нас потішить. Коли ми читаємо вже про Каїна, четвертий розділ, одинадцятий вірш, там написано, а тепер проклятий ти від землі. Е, трошки інший, по-іншому сказано, а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Не просто тобі треба буде працювати, важко, але коли ти будеш працювати, вона тобі родити не буде. І ти будеш мандрівником. Це буде спонукати Каїна йти і бути кочівником, переміщатися з місця на місце. І він почав будувати місто. Ми знаємо про це.
Ной, який так само є особливий, ми про нього будемо більше читати, Господь його використав, щоб спасти рід людський, і використав для того, щоб збудувати ковчега. Ной був людиною віри. Він в страсі перед Богом, благовінні приготовив ковчег для спасіння дому свого. Так говорить е, автор післання до євреїв. Давайте ми з вами навіть прочитаємо одинадцятий розділ. Ми вже в нього приводили цитату за Єноха. В тому самому розділі ми читаємо і за Ноя. одинадцятий розділ, розділ віри, сьомий вірш. Вірою Ной, як дістав об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Він так само спасся вірою. Він повірив в те, що Бог має зробити. Що Бог а, згубить всю землю. І він вірою приготував ковчег для спасіння свого дому. Читаємо тридцятий вірш. «І жив Ламех по тому, як Ноя породив, п'ятсот дев'яносто п'ять літ. І породив він синів та дочок. А всіх Ламехових днів було сімсот сімдесят сім літ. Та й помер він». Бачимо різке падіння від дев'ятсот, вісімсот до сімсот сімдесят сім літ. сім, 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 та й помер він. Так само все стається, як Бог сказав. Смерть війшла через гріх у людину і передається. І тридцять другий текст. «І був Ной віку п'ятсот літ, і породив Ной Сима, Хама та Яфета, синів, які, напевно, йому допоможуть збудувати ковчег. І пройде ще сто років, і коли Ною буде шістсот, Бог пошле на землю потоп. І сьомий розділ Буття про це нам каже. Сьомий розділ, шостий вірш. А Ной був віку шестисот літ, і стався потоп, вода на землі. Шановні брати і сестри, шановні слухачі, як з нашою вірою? В поколіннях, яке помирає, бо такий е, повеління Господнє, такий наказ Божий, таке покарання роду людському, що Всім повинно померти одного разу, а потім суд. Але в цьому житті ми повинні мати віру в живого Бога, щоб спастися. Чи наша, Ноя так, наша віра така, як в Ноя, який вірою спасся і спас весь дім свій? Чи така віра, як в Єноха, який ходив перед Богом? Хай наше життя буде до вподоби для Бога, для того, щоб виконати Його волю, виконати Його заповіді. Хай Господь благословить вас, слухачів, і на наступний раз ми побачимо іще нижче падіння роду людського, коли всі люди, напевно, на той час мільярди людей, вони були знищені в один момент за допомогою потопу. А зараз хочу закликати вас до молитви перед нашим Богом. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене, Твоє ім'я прославлене. Ти наша скеля, Ти наша твердиня, Ти наш добрий пастир. Я дякую Тобі, я Твоє ім'я прославляю. Я прошу Тебе, благослови нас. Дай нам взяти для свого серця Твої слова і зміцнилась, щоб наша віра від того, що Ти живий Бог, справедливий, вірний в усіх поколіннях. Прослався і возвеличся Отець, Син і Дух Святий. Амінь.